Номер 10, сторінка 6. Обчисли. Перший приклад. Потрібно виконати дію додавання. 2572 додати 3897 дорівнює 2 додати 7 буде 9, 7 додати 9 буде 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 додати 8 буде 13, і ще 1 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 3 буде 5, і ще 1 буде 6. Результат 6469. Другий приклад. 112 383 додати 87 617 дорівнює. 3 додати 7 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 1 буде 9, і ще 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 додати 6 – 9, і знову 1, 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 7 – 9, і ще 1, 0 пишемо, отримуємо 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 8 – 9, ще 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 і ще 1, який ми запам'ятали, 2. Отримуємо 200 тисяч. Третій приклад. 5382 відняти 3591. 2 відняти 1 – 1. 8 відняти 9 не можемо, оскільки 8 менше за 9. Позичаємо одиничку з попереднього класу. 18 відняти 9 буде 9. Записуємо. Тут же у нас не 3, а 2. 2 відняти 5 ми не можемо, тому що 2 менше за 5. Позичаємо знову одиничку попереднього класу. 12 відняти 5 буде 7. Тут у нас вже не 5, а 4. 4 відняти 3 – 1. Четвертий приклад. 105 713 відняти 9217. 3 відняти 7 ми не можемо, тому ми позичаємо попереднього класу. 13 відняти 7 буде 6. Тут у нас вже не 1, а 0. 0 відняти 1 не можемо, позичаємо попереднього класу. Маємо 10 відняти 1 – 9. Тут у нас вже не 7, а 6, тому що одну одиничку ми позичили до наступного класу.
6 відняти 2 буде 4. 5 відняти 9 не можемо, позичаємо в попереднього класу. Тут у нас нулик ми не можемо позичити, тому мусимо позичити знову в попереднього класу. Тут залишається в нас 0, тут у нас же 10. Від 10 забираємо одну одиничку сюди, отримуємо тут 15, а тут залишається лише 9. 15 відняти 9 буде 6, і тут залишається 9, 9, 96 496.